Акумулювати зусилля дніпропетровців з надання допомоги армії та вимушеним мігрантам збирається громадська рада при Дніпропетровській міськраді. Ця структура об'єднує тридцять шість організацій різної спрямованості. Її актив ініціює збір коштів, речей і медикаментів. Також у їхніх планах юридична допомога військовим, які беруть участь в АТО.
Громадська рада об'єднує понад тридцять організацій, тож і можливостей у неї набагато більше, ніж у волонтерів, які іноді діють взагалі без сторонньої допомоги. Рада вирішила розпочати роботу тільки зараз, але її представники обіцяють розвинути діяльність одразу за всіма напрямками. Одна з нагальних справ – допомога військовому шпиталю, де бракує усього, окрім зеленки та бинтів. Саме для цього терміново реєструють фонд для збору коштів.
В госпиталь передать э, финансы, потому что у них остро стоит сейчас вопрос по поводу оборудования. Они не могут оперировать, потому что мы знаем, что несколько лет назад э, госпиталь был расформирован, продан, у них даже территории своей толком нет.
Ще один проєкт майже готовий до втілення – розважальні програми для поранених. Лікарі шпиталю попросили підготувати культурні заходи, адже вважають, що вистави та концерти допоможуть у психологічній реабілітації військових, які постраждали в АТО.
Вот у нас на сегодня есть уже определенная программа, мы ее сегодня отправляем в госпиталь на утверждение.
Головною формою роботи громадської ради до цього часу були круглі столи, де обговорювали місцеву політику. Активна благочинна та координаційна діяльність – то певний виклик для громадських діячів. Вони обіцяють, що працюватимуть максимально прозоро й закликають дніпропетровців допомагати та контролювати їх. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.